Всіх радий вітати. З вами Валтасар, і сьогодні ми на каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання, про карти Таро, про обряди і навіть про навчання. Сьогодні у нас вихідні дні, і як завжди, зараз я пропоную обрати карту пораду на наступний тиждень. Отже, у нас почався грудень, Україну засипало снігом. І зараз ми дивимося пораду від Оракула. Сьогодні, до речі, ми працюємо з Оракулом Порочного Хреста. Неймовірна колода, дуже говірка. Отже, порада від Оракула Порочного Хреста на наступний тиждень. Тиждень, що наближається. Перша карта, друга карта, третя карта. Так. Зосередьтеся та зробіть свій вибір. Оракул Порочного Хреста – це безпосередньо дітище Mystic Silk київського видання, досить такого популярного в сфері езотериців, якісні карти, і це їхня робота. Отже, перша карта, друга, третя. Починаємо. Перша карта – Злостивець. Подивіться. Вона говорить про те, що цього тижня у вас будуть ситуації, коли ви будете впадати в гнів, в стан своєрідної злості. Коли з вас можуть насміхатися або вас навіть кривдити. Порада. Утримуйтеся конфліктів, уникайте негативних відчуттів і стежте за своїми думками. Конфлікти цього тижня для вас можуть обернутися катастрофічно і вести, знаєте, такий емоційний дисбаланс. Ви попереджені, і все у ваших руках. Друга карта. Карта Володар.
Що б не відбувалося у вашому житті, пам'ятайте, що це ваша воля. Все відбувається лише за вашою волею. Без вас нічого не може відбутися. Відчувайте вашу внутрішню силу, проявляйте великодушність. У вас дуже потужний потенціал цього тижня. Ви можете проявити милосердя, ви можете вирішити дуже багато справ. Плануйте, ідіть вперед, у вас все вийде на досить високому рівні. І навіть якщо треба звернутися до керівництва, там, наприклад, за якоюсь допомогою чи порадою, звертайтеся, у вас все вийде. Це можливо. Для тих, хто обрав третю карту, це карта Завойовник. Але тут він такий у нас, чесно кажучи, злостивий. Хоча карта говорить про те, що треба буде відстоювати свої позиції. Відстоювати свої позиції в різних сферах. Іноді це буде нелегко. І тут мова йдеться про те, що навіть, можливо, доведеться йти по головах. Але це треба зрозуміти, якщо це дуже-дуже необхідно, то лише в цьому разі. Тому що за це будуть наслідки. Але чи вам це дозволяється? Так, дозволяється. Ви бачите, я вам це кажу. Так дозволяється. Тобто ви можете цим скористатися заради вищого блага, так би мовити. Отже, у нас було три карти. Злостивець, володар, завойовник. В принципі, всі чоловічі енергії досить потужні. Такі навіть, я б сказав, янські енергії. Що ж, використовуйте їх на благо. І будьмо світлом. Зичу вам благословенного тижня. Дякую, що ви були з нами.